Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Все горить у всіх містах, люди бунтують після ударів по Білгороду і Курську. Білгородчани вимагають більше не бити по Харкову, оскільки одразу прилітає по Білгороду, дещо вже підривають і навіть самі росіяни. Пролунав вибух на Червоній площі поряд з Кремлем. Загинуло сім охоронців Путіна. У Москві вкотре пролунали вибухи. Попередньо російську столицю атакували невідомі дрони. Є влучання по військових ангарах, Хімках, детонують невідомі об'єкти усередині. Спершу російські ЗМІ показали, повідомляли, що вибухи пролунали на підступах до російської столиці, зокрема у Хімках і в інших районах Підмосков'я. Згодом з'явилася про бавовну та задимлення в Москва-Сіті та поряд із Кремлем. Через загрозу небезпечних об'єктів у аеропортах Москви ввели план «Килим». Він означає, що роботу летовищ обмежили, адже літаки тут як не відправляють, так і не приймають. Політолог Євген Магда переконаний, що після ударів по Кремлю до росіян прийде усвідомлення, що війна проти України надовго. Таку думку він висловив етері телеканалу «Еспресо». Швидше за все, після ударів по Кремлю Росія візьме курс на скасування зернової угоди. Я вважаю, що вони нарешті зрозуміють, що ця війна надовго, тому Росія буде намагатися поєднувати військові дії з економічними, адже у нас є помітні проблеми з українським експортом та з тим, щоб забезпечувати економічний розвиток країни, вважає Магда. Політолог вважає, що поки що передчасно робити прогнози щодо реакції Росії на вибухи в Кремлі. Вибухи над Кремлем дійсно це не дуже хороший сигнал для Російської Федерації, проте невідоме оточення – джерело цього сигналу. Тому я й намагаюся коментувати цю ситуацію дуже обережно, адже не хочеться передчасно давати оцінки подій, додав він. Кремлівський пропагандист Володимира Соловйова після вибухів у Москві видав нову порцію погроз на адресу України. На його думку, країна-агресорка має помститися ударами по урядовому кварталу у Києві. Військово-політичний аналітик Дмитро Снігирьов прокоментував останні удари по російських заводах. Навіть часткове зупинення роботи об'єктів, які атакуються, завдасть серйозних незручностей окупантам. Якщо вводиться з робочого стану одна зі складових виробничого ланцюга, то відповідно у росіян виникають колосальні проблеми. Подивімося, куди наносяться основні удари. По заводу мікроелектроніки у Брянську, по заводу мікроелектроніки у мікрочіпів у Люберцях. Аналогічна ситуація, пояснив він в ефірі телеканалу Фрідом. Він зауважив, що українська сторона зосереджує точкові удари саме по тих об'єктах, часткове зупинення яких значно погіршить роботу військово-промислового комплексу російських загарбників. Експерт наголосив, що цілі не обираються випадково. Очевидно, вирішили мінімізувати можливість імпортозаміщення російським П В К, враховуючи економічні санкції, як персональні, так і секторальні. Тому вибір завдання ударів по об'єктах не випадковий. Згадаємо успішну атаку на завод у Сергієвому Посаді, який аналогічно був задіяний у системі виробництва високоточного озброєння, резюмував Снігирьов.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.